Розкажу 5 неординарних та крінжових фактів зі своєї журналістської кар'єри. Факт перший. В мене вже є 19-річний досвід роботи журналістом та сценаристом, але при цьому в мене нема профільної освіти. Просто коли мені було 19 років, я вирішила, що хочу працювати журналістом. Зателефонувала до редакції з однієї газети і сказала, що я ось така Маша і хочу писати для вас. І вони погодилися. Факт другий. Мене звільнили з моєї першої роботи в Києві в популярній газеті «Сьогодні» через те, що я не захотіла потрапити на весілля Тіни Кароль. Це був десь 2007 або 2008 рік. Тіна Кароль тоді виходила заміж за Євгена Огіра. І в газеті «Сьогодні» ми вже знали, де буде це весілля. Але, звісно, у нас не було запрошень. І мені поставили задачу, що я маю потрапити на це весілля, тобто пробратися там, прикинутися гостею і так далі. Я тоді сказала, що такою херньою я займатися не буду. Ну, а мені у відповідь сказали: тоді збирай речі і йди з редакції. Ну, я так і зробила. І після цього моя кар'єра журналіста стала ще кращою. Факт третій. Я ледве не втратила труси після секретного інтерв'ю з зеками-рецидивістами. Тоді я вже працювала на телебаченні, і мені було потрібно під прикриттям зайти до зеків, які працювали у гаражі, та вивідати там певну інформацію у них. Ну і, звісно, мені повісили мікрофон, а передатчик від мікрофона мені закріпили на труси. Ну і коли я почала рухатися до того гаража, то передатчик, він такий важкенький, ну, важить грамів 200-300, він почав тягнути мої труси донизу. Я такого, звісно, не очікувала, тому коли зустрілася з цими зеками-рецидивістами і почала їх розпитувати певну інформацію, то дуже боялася, що в певний момент просто моя нижня білизна впаде і буде просто капець. Але все, на щастя, обійшлося. Факт четвертий. Я перестала вмовляти героїв для інтерв'ю. Якщо раніше мені хтось був потрібен для інтерв'ю, то я робила все, щоб його отримати. Або брала ізмором, або якимось вмовляннями, але робила все, аби тільки взяти це інтерв'ю. Зараз, якщо мені потрібен який гість там для моєго YouTube каналу або для якихось інших проєктів, я гостя запрошую на інтерв'ю, розказую концепцію. Якщо гість сумнівається, каже, я подумаю, або там з чоловіком пораджуся, чи ще щось, я даю таку можливість. Через деякий час питаю другий раз, а якщо вже на другий раз людина теж сумнівається чи якось морозиться, все, на цьому все. Я лишаю того героя і шукаю нового. Ну і факт п'ятий. На одному із інтерв'ю зі своїм героєм я дізналась інформацію, яка була потім долучена до суду, і справа вирішилася на користь певної людини. Тому я вважаю, що журналістська професія, вона не тільки корисна, але й дуже весела.